Помилилися з кведом – платіть штраф. Не той вид діяльності – не зможете бути на спрощенці. А деякі кведи взагалі заборонені для ФОПів. Ви відкриваєте бізнес, веб-дизайн, сфера краси, торгівля. Приблизно розумієте, чим будете займатись. Але як правильно обрати КВЕД при реєстрації? Їх сотні. І до того ж купа нюансів. Лише до торгівлі є десятки підвидів, а деякі кведи взагалі недоступні для певних груп ФОП. А якщо вкажете не той, потім податкова може донарахувати податки або й оштрафувати. Мене звати Вікторія, і це канал бухгалтерської компанії buhua. Ми вже понад п'ятнадцять років розбираємо найскладніші випадки у бухгалтерії. У цьому відео розповім, як не помилитись при виборі кведів та що дозволено для різних груп ФОП. Тож дивіться до кінця, і для тих, хто напише коментар зі словом «КВЕД» під цим відео, надішлемо чек-лист для кожної групи ФОП із кведами, аби ви спокійно підібрали код для своєї діяльності. Що таке КВЕД? Давайте спочатку розберемо, що таке КВЕД. Якщо коротко, це унікальний код, який визначає вашу діяльність і показує податковій, за що саме ви отримуєте гроші. Наприклад, займаєтесь веб-дизайном, обираєте один КВЕД. Продаєте товари через інтернет – інший. Ремонтуєте техніку – ще один. На двадцять п'ятий рік всі кведи мають чотири цифри, розділені крапкою. Наприклад, сорок сім крапка дев'яносто один. Це роздрібна торгівля поштою або через інтернет. шістдесят два крапка нуль один – комп'ютерне програмування. Важливий момент. Зареєструватися просто по шістдесят два чи шістдесят два крапка нуль не вийде. Це лише загальні розділи для зручності пошуку. Загалом у довіднику на вибір понад шістсот кодів. І саме від вашого вибору залежить, чи зможете ви спокійно працювати і не отримати проблем із податковою. Помилки на старті трапляються часто. Забули додати потрібний КВЕД чи працюєте не по тому коду, цілком реально отримати лист щастя від податкової або донарахування додаткових податків до двадцяти трьох відсотків. Але цього можна уникнути, якщо знати кілька простих лайфхаків і правильно підібрати одразу. Скільки можна мати кведів? Взагалі на ФОП ви можете додати скільки завгодно кведів, навіть абсолютно не пов'язаних між собою. Хоч займаєтеся веб-дизайном, водночас маєте клінінг, а на додачу ще й продаєте товар, усе це можна поєднувати в межах одного ФОПа. Головне, щоб кошти надходили за тими видами діяльності, які записані у вас у переліку. Бо якщо вам платять за ремонт авто, а такого кведу немає, це вже порушення. Податкова може донарахувати податки, штраф або навіть перевести вас на загальну систему. Тому порада проста. Додайте одразу чим більше кведів, які навіть теоретично можуть вам знадобитися. Один із кведів має бути основний, інші додаткові. Але якщо з часом бізнес трохи змінився, нічого страшного. І головне, щоб потрібний квед був у вашому списку. А який з них основний, не супер важливо для податкової. До речі, якщо ви тільки плануєте реєструвати ФОП, наші фахівці допоможуть підібрати правильні кведи та обрати відповідну групу єдиного податку.
Також ми ведемо бухоблік для ФОП і ТОВ на будь-якій системі оподаткування, навіть з акцизним товаром. Звертайтеся, допоможемо уникнути помилок і зайвих податків. Види діяльності ФОП. Тепер коротко розберемося, які види діяльності підходять для кожної групи ФОП і які кведи можна реєструвати, а які категорично табу. Це особливо важливо для тих, хто планує працювати на спрощеній системі оподаткування, тому що не всі види діяльності тут дозволені. Перед тим, як обрати КВЕД, чітко визначтеся, у якій сфері ви будете працювати, який у вас основний напрямок бізнесу, які ще додаткові послуги чи товари плануєте продавати, чи будуть у вас наймані працівники і скільки, де саме ви будете працювати, тільки в Україні, чи є плани працювати із закордонними клієнтами. І тільки після цього варто перевірити, чи обрані види діяльності не заборонені саме для вашої групи ФОП і обраної системи оподаткування. Наприклад, певні кведи, як то валютний обмін, фінансові послуги чи гральний бізнес, для спрощенки під суворою забороною. Тож підходьте до вибору уважно, щоб зекономити собі час, нерви і гроші. Для фізичних осіб-підприємців, що обрали спрощену систему оподаткування, недоступні також такі види діяльності: організація гастролей та концертів, продаж лотерей, проведення розіграшів, автомати, онлайн-казино, ставки на спорт, надання поштових послуг, діяльність, пов'язана з коштовними каменями та дорогоцінними металами, видобуток та продаж корисними копалинами, продаж підакцизних товарів, організація компаній, що надають послуги у сфері аудиту, та торгівля цінними паперами. Але навіть якщо обрана загальна система оподаткування, деякі види діяльності залишаються взагалі забороненими для фізичних осіб-підприємців. До них належать теле- та радіомовлення, торгівля металобрухтом, надання послуг у сфері навчання, створення закладів, що надають середню чи вищу освіту, будівництво автошляхів, створення фінансових установ. ФОП перша група, види діяльності. Тепер швидко пройдемося по групах ФОП. ФОП на першій групі може надавати послуги населенню та продавати товари у роздріб, але без найманих працівників. Важливий нюанс: ті, хто працює на єдиному податку в першій групі, не мають права займатися оптовою торгівлею. У кведах роздрібна торгівля має номер сорок сім, а оптова сорок шість. Тож будьте уважні при виборі коду. Для першої групи дозволені види діяльності – це різні послуги для населення, торгівля у роздріб, послуги та виробництво. ФОП друга група – види діяльності. Для ФОП на другій групі дозволених видів діяльності набагато більше. Їм можна торгувати у спеціалізованих магазинах, займатися фрілансом та надавати різноманітні послуги. Ви маєте інтернет-магазин? Тоді вам друга група. І КВЕД сорок сім крапка дев'яносто один, сорок сім і крапка сімдесят один.
ФОП третя група. Види діяльності. Що стосується третьої групи, то перелік видів діяльності не обмежений. Тобто підприємець може займатися будь-якою законною справою. Ви блогер, ваш КВЕД шістдесят три крапка дев'яносто дев'ять, сімдесят крапка двадцять один, сімдесят три крапка одинадцять. Однак платникам єдиного податку слід бути уважними. Незалежно від обраної групи ФОП є види діяльності, котрі заборонені саме тим, хто знаходиться на спрощеній системі оподаткування. А також існують види діяльності, що заборонені для спрощенців, в тому числі для третьої групи. То і таким чином кведи під цю діяльність теж є забороненими. Ми про це ще говорили вище. Як змінити кведи? А ось що робити, якщо у процесі роботи виникла нова ідея і ви хочете розширити діяльність чи спробувати себе у чомусь новому? Тут не переймайтесь. Кведи можна змінювати і додавати у будь-який момент, навіть після реєстрації ФОП. Ми вже детально розповідали, як це зробити у нашому окремому відео, яке ви зараз бачите на екрані. Там покроково показано, як правильно змінити чи додати КВЕД, щоб працювати спокійно і без ризиків для бізнесу.